Доброго дня всім! У мене от є смородина така, дивіться, велика, сорт дуже великий, вона в мене вже перестигла. З тим, що постійно робота по ягоди, і в мене вона така вже перестигла, але це добре. Я зараз скоренько візьму її, помию, переберу де що не треба, і швидко зроблю вареню. Вареню можна робити дуже багато є способів. Ну, я зроблю просто. Можна водичку із цукром кипятить, як сиропчик робити, а потім ягоди туди кидати. І потім вона покипить 5 хвилинок і додається цукор. Ну, дуже багато є способів. І минут 15 кипить, хто 5 кип'ятить, хто скільки хоче, і все, і в баночки. Можна перебивати на блендер. Можна по-різному готувати. Можна просто із цукром. Ось помить, додати скільки смородини, кіло на кіло, чи там баночка літрова, чи тарілочка, поміряти просто, щоб я завжди беру смородину, бо вона така, знаєте, вона трохи кисловата, і беру один до одного. Хтось бере кіло ягод і 800 сахару, цукру, хто як хоче. Але я візьму кіло на кіло. І все, перемішаю цукор і 15 минут повару і в баночки. І все, і в мене буде така швидка, бістра варення. Смородину я перемила, перебрала гарно. У мене отакі 4 повні горочкою миски було її. Тепер я буду цукру брати теж так само. З горочкою 4 мисочки отакі. Каструлю перемішаю і на плиту, на огонь. Гарно так перемішаю, щоб трошки цукор нібито розчинився. Водички я додавати не буду. На маленькому огні буду мішати, помішувати, щоб не пригоріло. Смородину я пересипала ось цю каструлю, тому що я побачила, що буде мало міста. І гарненько перемішаю. 4 миски тут горочкою. Гарно-гарно зараз перемішаю на маленький огонь і буду так варити. Там десь, може, хвостик остався із смородини, то я того не боюсь. Все нормально. І там, що там, може, вона буде не целенька така вже сильно, то нам теж то ніякої ролі не грає. Вона все одно буде їстися. І все. Отака, яка вийде, така вийде. Буде дуже добре варення. Так, я помішала, хай 5 минуток постоїть, вона трошки присяде і пустить сік. Я потім ще перемішаю і все, і включу огонь.
Друзі, ось дивіться, як смородина вже, бачите, розчинила цукор своїм соком. Я воду не додаю. Все достатньо. Включаю тепер огонь, дуже на малесенький, щоб ледь горів. І все, і буду помішувати. А потім подивлюся, як уже добре розтане цукор, щоб я вже буду бачити ось ложкою, що вже не пригорить, тоді я включу середній огонь і хай покипить 15 минут. І все, і в баночки сухі, стерилізовані. Ще трошечки варення буде закипати. Бачите, вона вже пениться. Варення закипіло і нехай 15 минут вариться. Трошки зменшу. 15 минут нехай кипить. Ну, пену я збирати не буду. Це шкурочки, і тут всі вітаміни. Пектин, тут все в шкурочках. Варення гарно кипить, ще осталося 2 минутки, я виключаю. Ну і покажу, хай трохи охолоне, яка буде варення. Швидко і дуже просто. Дуже швидко. Без всяких заморочок. Друзі, моє варення. Дивіться, воно вже у мене холодно. Я буду її вже накривати. Дивіться, яка вона, як желе. Ну, застила, перекидаю. Варила 15 хвилин. І така гарненька варення. Ну, дехто 5 варить. Може, тепер я позакриваю кришечки. І все. І поховаю.